Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про цукровий діабет, його профілактику і інші хвороби ендокринної системи. Сьогодні у нас в гостях лікар-ендокринолог Олександр Іванчук. Доброго дня, пане Олександре.
Добрий день.
Отже, перше таке загальне питання, яке, я думаю, цікавить багатьох людей, які хворіють на цукровий діабет. Чи лікується цукровий діабет? Чи можна його вилікувати?
Ну, от бачите, першу частину питання ми можемо ствердно відповісти. Тобто так, він лікується, ми можемо певними засобами підтримувати рівень цукру в крові нормальний. А от з приводу виліковування тут складніше. На жаль, таких випадків, ну, можливо, і є, але їх одиниці. Тому, напевно, що правильно сказати, що він не виліковується.
Але, тобто, підтримувати на якомусь певному, ну, скажімо, рівень цукру все-таки можливо за допомогою пігулок.
Так, на нормальному рівні.
Тобто, скажімо, відмотати, ну, назад, ну, нереально. Тобто людина вилікуватись, напевне, не може. Тобто таких випадків не існує, так?
Ну, якщо сказати там з власної клінічної практики декілька цікавих випадків, то бувало таке, що діагноз встановлений, людина якийсь час лікується, а потім їй вдається відмовитись від лікування медикаментозного, у неї підтримується нормальний рівень цукру півроку, рік, півтора року, але потім знову починається підвищення. Тому по-правильному ми, якщо діагноз встановили, то він має бути присутній, а от його ступінь важкості або ступінь компенсації цукрів – це вже просто додаткові терміни, які ми також включаємо в наш діагноз.
Яка профілактика цього захворювання? Ну, зазвичай вже говорять про хворобу, але все-таки варто велику увагу приділяти профілактиці цього захворювання. Чи можна його профілактувати, враховуючи, що є фактор спадковості, тобто якщо у людини хворіли в родині люди, то в неї вищі шанси захворіти. Можливо, ще якісь там моменти, скажімо. Тобто, яка профілактика має бути?
Ну, от бачите, якраз від факторів ризику і залежать наші профілактичні цілі. Умовно, ми їх можемо поділити на модифікуючі і немодифікуючі. Тобто, наприклад, родичів наших ми не змінимо, тому генетичний фактор – це є той фактор, на який ми повпливати не можемо. А от всі інші фактори називаються модифікуючими, тобто ми на них якось вплинути можемо. До таких факторів відноситься спосіб життя, спосіб харчування, фізична активність, прийом профілактичних медикаментів, достатня концентрація мікроелементів в крові. Тому із профілактичних рекомендацій ми кажемо, що краще обмежувати прийом легко засвоюваних вуглеводів, мати достатню фізичну активність, прогулянки, там, навіть піші прогулянки, Мати достатню концентрацію в крові вітаміна Д, магнію, тобто тих внутрішніх факторів, які сприяють адекватній співпраці клітин організму з нашим власним інсуліном.
Пане Олександре, ви зазначили вітамін Д і магній. Які ще вітаміни мають бути в організмі людини в достатній кількості, вона має їх перевіряти, аби в неї зі здоров'ям все було максимально, ну, скажімо, гаразд. Тобто вітамін Д, вітамін С, чи, можливо, я не знаю, чи він взагалі перевіряється, вітамін Д то точно знаю, а ось за вітамін С не знаю. Тобто, які вітаміни мають бути в достатній кількості, за якими ми маємо слідкувати?
Ну, дивіться, насправді будь-який вітамін можна визначити в крові, але це така трошки невдячна справа, тому що концентрація їхня досить нестабільна і має бути або причинний фактор, або клінічний прояв, який нас заставляє запідозрити якийсь дефіцит вітаміну в організмі. Тобто, якщо якісь неврологічні порушення, то слід звертати увагу на концентрацію вітамінів групи Б. Якщо є зміни в імунній системі, тоді нас цікавить вітамін С, мікроелементи, там, цинк, хром. От, а якщо ми говоримо про ендокринну систему, то ось ці внутрішні фактори, про які ми вже згадували, магній і вітамін Д, ну, сприяють адекватному метаболізму в організмі.
Угу. До речі, дуже цікавий момент. Зазвичай про вітаміни ми не дуже згадуємо. А спадковість, наскільки вона важлива саме в ролі, ну, скажімо, цукрового діабета? Цей елемент, він досить великий.
Ну, багато хто, у кого є родичі з цукровим діабетом, навіть задають такі питання, а чи слід мені вагітніти, так як ми маємо великий шанс там отримати дитину з цукровим діабетом. Ми завжди кажемо, що це абсолютно не 100%, тобто ні в якому разі наявність цукрового діабету в сім'ї не є 100% критерієм, що у нащадків він також буде. Просто знов-таки, є фактор ризику, отже, людині треба дотримуватися певних профілактичних рекомендацій, от те, що ми говорили, так, по фізичній активності, по харчуванню, для того, щоб не мати надлишкової маси тіла, а це вже, в свою чергу, буде профілактувати і розвиток цукрового діабету.
Пане Олександре, цукровий діабет, він напряму пов'язаний з кількістю вживання людиною цукру, ну, як вважають, що достатньо зменшити кількість цукру, і все-таки це буде така міра достатньо профілактики. Чи все-таки його механізми інші? Я маю на увазі, це підшлункова залоза, клітини, тобто не обов'язково цукор.
Звичайно, не обов'язково цукор. Якщо, ну, у нас є діти у всіх, так, тому кожна дитина їсть цукерки, але ж не у кожної дитини при цьому є цукровий діабет.
Якщо в організмі все добре, все правильно функціонує, ресурс такий, що ми можемо переробити тих цукерок сотні. Але якщо є збій, тобто неправильна співпраця між інсуліном і клітинами організму, або вплив імунної системи, яка подавляє синтез інсуліну в підшлунковій залозі, оце ті фактори, які одразу ж будуть при прийомі великої кількості солодощів сприяти підвищенню цукрів і прискорювати розвиток захворювання.
Ну, взагалі такі складні речі, скажімо, складні медичні речі. Я нагадаю, що сьогодні ми говоримо про проблеми ендокринної системи, про хвороби ендокринної системи. Трошки поговорили про цукровий діабет. У нас в гостях, нагадаю, лікар-ендокринолог Олександр Іванчук. І ось момент такий про ацетон. Ось буквально перед ефіром я дізналася, що виявляється, що ацетон може бути і у дорослих людей. Чому, власне, це питаю? Бо, наприклад, ну, у дітей я знаю, що доволі часто буває ацетон. Кажуть, ацетон, потім дієта дуже така, скажімо, ну, непроста дієта для дітей, але що у дорослих ацетон буває, чесно кажучи, буквально перед ефіром з розмови з вами дізналася. Як зрозуміти, що у дорослої людини ацетон, і що в цьому випадку, які поради можна дати? Ну, з дитиною більш-менш зрозуміло, доросла – це вже інша система організму.
Так, ну, при першому типі цукрового діабету, тобто якщо людина має абсолютний інсулінодефіцит і лікується інсулінотерапією, наявність ацетону в сечі – це дуже часто супутня ознака. Виникає вона, як правило, на фоні декомпенсації, тобто коли неадекватний контроль, неадекватні дози інсуліну, і людина живе з хронічною гіперглікемією. В такому випадку з'являються ознаки, ще не сказав, що дуже часто це є основним симптомом дебюту цукрового діабету. Тобто при першому типі цей дебют завжди бурний, тобто він супроводжується різким схудненням, нудотою, блюванням і закінчується госпіталізацією в реанімаційне відділення. А от при другому типі цукрового діабету ацетон, якщо і з'являється, то буквально там 1, 2, 3 плюса, а вже в майбутньому при великому стажі там, і при приєднанні до поганої якості інсуліну його дефіциту, тоді вже ацетон може бути також супутньою ознакою, також може призводити до закислення в крові. Його появу ми пов'язуємо з розщепленням жирів, тобто з альтернативним таким джерелом утворення енергії. І в такому випадку ацетон просто є як побічний продукт розпаду.
Які ознаки мають насторожити людину, щоб вона зрозуміла, що їй потрібно звернутися до лікаря-ендокринолога саме? Маю на увазі і стосовно цукрового діабету, і стосовно ацетону, тобто на що вона має звернути увагу?
Ну, поява ацетону – це далеко не перша ознака захворювання, я ж кажу, це вже в умовах запущених випадків і декомпенсації. А перші симптоми – це поява сухості в роті, зниження або підвищення апетиту, зниження або підвищення маси тіла, може бути тяга до солодкого, може бути легке підташнювання. Ну і склавши такий пазл, зрозумівши, яка якість життя там, чи ритм життя в людини, чи є сімейний анамнез, можна запідозрити, що є коливання цукрів, тому і треба піти його здати. Ну і крім того, взагалі ж рівень цукру у нас є скринінговим аналізом, який робиться раз на рік, незалежно ні від чого, для одразу ж профілактики захворювання.
Тобто людина раз на рік має робити аналіз цукру, ну, щоб для того, щоб зрозуміти, що, ну, принаймні в неї все більш-менш нормально.
Обов'язково. Да, бо є і безсимптомний перебіг, тобто людина може там списувати скарги на якусь загальну слабкість, на те, що в неї важка робота, там, або зміну маси тіла, на те, що вона там більше чи менше стала їсти, але при цьому рівні цукру вже в крові ненормальні. Тому ми їх можемо виявити тільки зробивши лабораторний показник.
Тобто, взагалі, ну, загальний аналіз крові і на цукор все-таки варто здавати раз на рік, принаймні, ну, мінімально, так?
Так. Так.
А якщо говорити про щитовидну залозу, теж доволі така, скажімо, вагома, нібито дуже така невеличка залоза в організмі, наскільки я читала, але дуже важливо. Як часто її потрібно перевіряти і на що варто її перевіряти, які аналізи здавати?
Значить, щитовидна залоза, обстеження щитовидної залози також тепер включено до скринінгових обстежень. Робляться вони так само один раз на рік, ну, це, звичайно, при відсутності патології, або якщо там раніше ніколи не було обстежень, то раз на рік. Якщо виявлені якісь зміни, там, наприклад, вузлові утворення, контроль робиться один раз на півроку. І плюс обов'язково додатково до ультразвукового обстеження визначаються лабораторні гормональні показники. Таким найпершим, найцікавішим або найінформативнішим є показник тиреотропного гормону, який скорочено називається ТТГ. За допомогою нього ми можемо чітко оцінити, чи є збій в роботі залози, чого не видно по УЗД.
І тут, ну, наскільки ну, люди зазвичай пов'язують щитовидну залозу з ну, проблемою з щитовидною залозою з нестачею йоду. І тут виникає питання, що краще, ну, різні є рецепти. Одні говорять, що краще їсти йодовану сіль, а інші говорять, що морську капусту. Які продукти, ну, все-таки, на які продукти варто звернути увагу, аби, скажімо, ну, для профілактики захворювань щитовидної залози? Чи це, власне, не дуже відіграє роль?
Ні, ну ви ж розумієте, що це питання було підняте більше 30 років тому, там, в післячорнобильський період. І тоді в радянському періоді теж думали, як краще, що краще йодувати, так? Ну і вирішили, що абсолютно всі, там 95% людей їдять сіль. Тому вирішили йодувати сіль, бо були думки там йодувати хліб, наприклад. Водорослі, ну, думаю, що далеко не кожен їсть, правда?
Ні, вони, ну, не смачні, наприклад.
Ну, це, бачите, кому як. Комусь подобається, комусь не подобається. Тому сіль, там 5 грам її йодованої містить 100 мікрограм йоду, і виявлено, що там середньостатистична людина за добу споживає цих 5 грам солі, тому ми можемо хоча б розуміти, що профілактична доза 100 мікрограм щодня заходить. Скільки екстрагується з водорослей йоду, ну, важко сказати. От, тому, якщо вибирати, там, то вибираємо сіль, яку вживають кожні люди.
А тут ще один момент. Якщо ми, наприклад, цю сіль, ну, вже приготували якусь страву і нею, ну, посипали цією сіллю саме цю страву вже готову, це одна справа. А якщо, наприклад, вода кипить, і ми туди сіль, вона ж випаровується.
Випаровується, інактивується, але властивості солі ж не змінюються при цьому.
Тобто, власне, це не має значення, як солити.
Концентрацію йоду ми отримаємо, звичайно, там набагато меншу, але я ж кажу, властивість солі при цьому не втрачається. Тому всюди, де готуємо, використовуємо однакову сіль, і не треба там купувати декілька видів для того, щоб готувати гарячу страву або там салат.
Чи сталися зміни в діагностиці захворювань? Ось, наприклад, скажімо, раніше діагностували оці проблеми ендокринної системи по одній схемі, скажімо, а зараз по іншій. Тобто, чи, ну, прогрес є саме в діагностиці захворювань, ну, в комплексі, наприклад, якщо людина звернулася до лікаря-ендокринолога?
Так, звичайно, і УЗД-апаратура стала набагато сучаснішою, набагато інформативнішою. Тобто ми отримуємо настільки чіткі зображення, що можемо чітко віддиференціювати, там, чи це вузлове утворення, чи це зона запалення, ну, для прикладу, чи це є там лімфатичний вузол, чи це є змінена тканина щитовидної залози. Ну, точно так само, як і лабораторна діагностика, тобто спектр аналізів розширюється, і це дає нам змогу точніше поставити діагноз, вчасніше поставити діагноз і розпочати правильне лікування.
Пане Олександре, ви стикаєтесь з захворюванням ендокринної системи, маю на увазі, що ви їх лікуєте. Скажіть, будь ласка, ось люди, які до вас звертаються, помолодшав контингент з хворобами ендокринної системи і які зараз хвороби ендокринної системи виходять на перший план?
Ну, бачите, ендокринна система у нас функціонує з першого до останнього дня життя, тому в будь-якій віковій групі у нас можуть виникати якісь зміни. Просто є там, ну, наприклад, такий орган у жінок, як яєчник, то він має там певні біоритми, певні піки гормонів. А от що стосується щитовидної залози, вона працює все життя адекватно. Що стосується рівня цукру там і роботи підшлункової залози, він має підтримуватися в нормі так само однаковим все життя. Помолодшали, так, дійсно, помолодшали випадки, там, наприклад, цукрового діабету другого типу в людей. Там, тобто, якщо раніше ми розуміли, що там був такий умовний поділ до 40 – це перший тип діабету, після 40 – це другий тип діабету, то зараз ця грань абсолютно стерта. Тобто і в 25, і в 30 років маса випадків цукрового діабету другого типу, при яких людина не отримує інсулін, а лікується таблетками.
Ну, а ви з чим особисто як лікар пов'язуєте це зростання випадків діабету? З неправильним харчуванням чи з дефіцитом фізичної активності?
І з тим, і з тим.
Тобто люди менше рухаються і більше їдять.
Так. Тобто раніше там що був? Спорт, футбол там в кожному дворі. Зараз це там комп'ютер, телефон, ну і так само харчування, там фастфуди і так далі. Там, з маленького навіть віку сприяють тому, що вже там в 20 років ми отримаємо у пацієнта ожиріння, тобто він одразу стає групою ризику і через декілька років в нього розвивається цукровий діабет.
А що говорити про фізичну активність? Скільки, ну, зазвичай міряють в кроках, так? Ну, там кажуть, ставлять на телефони програми, скільки кроків має людина в день пройти. Мінімальне навантаження фізичне, яке має бути, щоб людина почувалася більш-менш, ну, скажімо, безпечно в плані захворювання, що вона все-таки профілактику проходить?
Знаєте, такої цифри не існує, тому що, в принципі, в кожної людини організм індивідуальний і можуть бути якісь супутні питання, там, наприклад, серцево-судинні, за рахунок яких людина не може пройти ту кількість кроків, яку ми їй рекомендуємо. Тут все залежить від зони комфорту, тобто якщо Там, з власного прикладу можу сказати, десь на якісь екскурсії, де треба за день побачити все, я там проходив 30 тисяч кроків, і мені було нормально, ну, то не можна вважати, що це моя денна норма. От. А в середньому там, ну, до 10 тисяч кроків це вважається такий оптимальний варіант, це нормальне фізичне навантаження, і це може мати профілактичну мету.
Я вам дуже дякую. <clears throat> На жаль, час нашого ефіру завершується. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили про і цукровий діабет, і інші хвороби ендокринної системи. Говорили з нашим гостем, це лікар-ендокринолог Олександр Іванчук. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Дякую за увагу.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.